Дорогі друзі, всім доброго дня. Зараз їду до Солом'янського районного суду міста Києва, де о 12 годині за адресою Грушевська 1 слідчим суддею Мозолевською буде розглядатися клопотання сторони обвинувачення про продовження строку тримання під вартою протоієрею СЕРГІЮ ЧЕРТИЛІНУ. Ми сподіваємось, що суд все-таки дослухається до обґрунтованої позиції сторони захисту, встановить, що справа дійсно сфабрикована, що підозра не обґрунтована і відсутні будь-які ризики, будь-які підстави подальшого перебування отця Сергія під вартою. Крім того, враховуючи його стан здоров'я, який погіршується останній час. Ми сподіваємось, що все-таки буде дотримані і права людини, і норми процесуального законодавства нашої країни. Ми знаємо, що отець Сергій, він патріот своєї батьківщини, він свою діяльність направляв на допомогу всім, хто її потребує. І так він займався висвітленням подій, протиправних дій проти людей, проти вірян, проти духовенства Української православної церкви. Ну, вибачте, висвітлення незаконних дій наразі вже інкримінується як державна зрада. То до чого ми з такими темпами дійдемо? Ще не вистачає троєк і буде як в старі добрі радянські часи. Тому ми сподіваємося, що все-таки верховенство права, воно восторжествує, і воно буде не тільки на папірі, а воно буде реалізовано на практиці. Тому тримаємо кулаки, молимось і сподіваємось, що отець Сергій та журналісти вийдуть на свободу. Крім того, хочу сказати, що взагалі в цій справі, зокрема в п'ятницю, відбулися такі дуже кричущі порушення норм закону. А саме суддею цього ж Солом'янського суду Кратко було здійснено продовжено досудове розслідування ще на 3 місяці, тобто до вересня. І воно відбулося з кричущими порушеннями норм права. Зокрема, не були забезпечені правом на захист підозрювані, не були присутні деякі підозрювані самі. А це є недопустимо, так як люди підозрюються в особливо тяжкому злочині, і участь захисників всіх обов'язкова. Суддя Кратко проігнорував ці норми, не забезпечив право на захист, йому неодноразово були заявлені відводи, які він також залишив без розгляду.
Вже одна скарга подана на незаконні дії судді Кратко. Також ще готуються інші скарги, тому що ця справа, ну це от взагалі це засідання, яке відбулося, це є ганьбою взагалі для правосуддя нашого. Тому нам відомо, що суддя Кратко нещодавно перевівся до міста Києва з Кіровоградської області ще в середині травня. Ну і наразі він так себе поводить, ну я ще такого не бачив, щоб не забезпечити правом на захист, навіть не викликати представників безоплатної правової допомоги адвокатів центру БПД. Ну це вже і абсурд, ну і нонсенс взагалі. Крім того, шановні друзі, я хочу всіх повідомити, що на цьому тижні, а саме 12 червня о 15 годині 30 хвилин в Північному апеляційному господарському суді відбудеться апеляційна скарга щодо Верхньої Лаври, розгляд апеляційної скарги щодо Верхньої Лаври. Тому всіх просимо про підтримку, про святі молитви. Дякую всім за увагу, допоможи всім Господь. Господь з нами, то хто проти нас?